Так, привітики вам у новому дні, у новому влозі, свято Миколая. Сьогодні 6 грудня. Як бачите, я така нерання пташка, бо я не пам'ятаю навіть стільки я заснула, але о 1:30 ночі я ще виставляла відео, писала опис, ну, <laughs> загалом. Ну, я думаю, до другої ночі я заснула, хоча спалось погано через ракетну атаку, якісь вибухи десь були, загалом щось таке. До речі, щодо свого годинника календаря, я не пам'ятаю, ну, мабуть, я раніше розповідала, що, власне, цю модель, ну, можливо, десь таки є, але придумала я, бо я робила ці вічні календарі, і я бачила такий настільний годинничок. До речі, зараз покажу. Ось, дивіться. Ось такий настільний годинник. І потім мені захотілося все це об'єднати, щоб одразу був і годинник, і календар. І я намалювала такий ескіз, ну, точніше креслення. Дуже радію, що майстер, з яким я працюю, в якого я купую заготовки, він завжди готовий <laughs> до якихось таких моїх творчих ідей, до співпраці і працює із нестандартними виробами. Тож він по кресленню зробив, ну, це, власне, перший був годинник, але він був трішки інакший. Я тут десь поставлю фото. Інакше тут була кришечка. Ну, спочатку її так намалювала, а потім уже коли трішки покористувалась, я зрозуміла, що мені б хотілося, щоб оці краї трішки виступали. <laughs> І от на цей годинник я весь час дивилася, і мені хотілося його, ну, всі наступні вже були отакі от, а мій залишався ж, ну, таким, як пробна версія, так би мовити. І тоді я замовила йому окрему кришечку. Це, мабуть, уже кілька місяців вона в мене лежала, і вчора, нарешті, <laughs> я зібралась силами, вже там працювала, доробляла годинник той, що на замовлення, ну, також годинник-календар. І вже вирішила, що все, сьогодні той день. В чому була складність? В тому, що нижня платформа була пофарбована ще 100 років тому, <laughs> грубо кажучи. І мені потрібно було зробити точно таку саму фарбу. Ну, або вже тоді треба було перефарбовувати, але тоді б і ці бічні сторони, ну, загалом. І я беру фарбу, думаю, подивлюсь, яка в мене є, ну, вже намішана фарба. І оця фарба, я сюди взагалі нічого не додавала, я подивилась, думаю, ну, наче ж вона. І я почала фарбувати, і дійсно один в один. Ну, тобто, <laughs> бачите, я не знаю, яким чином, я не пам'ятаю вже, на який виріб я її робила, але вона підійшла. Тож, нарешті, да, я здійснила ще таку маленьку свою мрію переробку, і цей годинник уже такий, як я хотіла. Так, щодо сьогодні, як я собі і обіцяла, ну, по-перше, свято, хоча треба було б трішки прибрати, але точно це вже, мабуть, буде в понеділок.
Що я буду відпочивати, але треба доробити штолін, бо вчора я його допізна пекла, і його потрібно вже далі загортати, коли він повністю вичахне. Так от, ну, вже власне ранок, і зараз я його замотаю. Ну, а далі подумаю. Сьогодні нарешті, до речі, сонечко. Не знаю, мабуть, видно. Перший сонячний день уже, мабуть, за, я не знаю, <laughs> мені здається, за кілька тижнів. Тому прямо дивишся в вікно і вже настрій, і вже ресурси, вже хочеться щось робити. Сподіваюсь, у вас також.
Тож, доки є світло і можна познімати, то буду запаковувати штоліни. Взагалі-то по рецепту, настільки я знаю, їх, мабуть, краще було б замотувати саме в пергамент, потім ще обв'язувати якимись мотузочками. Але, здається, я в минулому році також пакувала в фольгу. Мені подобається, що вона приймає форму штоліна, просто загортаєш і все. І я подумала, що, можливо, потім я ще красиво там цією вірьовочкою конопляною, мотузочкою, тобто оформлю, там щось підв'яжу якусь туди чи корицю, чи якийсь сушений апельсинчик, і буде красиво, але це не точно, що я буду цим займатися. Тож, як ви бачите, на фольгу я ще досипаю цукрову пудру, ще також посипаю там, де її немає, і міцно загортаю.
Що ж, світло нам вимкнули, хоча сьогодні так сонячно, що і так добре видно, навіть в такому приміщенні. І я зараз піду на пошту, відправлю посилочку і також десь себе вигуляю.
А вигуляти я себе прийшла в улюблену кав'ярню. Хотіла попити лате з чизкейком, але, мабуть, через вимкнення світла кави не було, можна було замовити тільки чаю, тож я взяла собі гречаний чай.
Так, я вже в залі пішла працювати.
А це вам трішки нашої спортзальної атмосфери з друзями.
Я собі зробила чайку, увімкнула ялиночку, там у мене життя за містом, дивлюсь відео Саші. Чайочок, подаруночок. Ну, це нам я брала на двох з Данією, типу від Миколая. Буду розслаблятися. Ще з вами привітаюся із кухні. Світла у нас немає і не буде аж до 9 годин. І коли нам це по 3-4 години не вмикають світло, то в кухні у нас доволі таки холодно, на відміну від тої частини, де грубо. От зараз близько 14 градусів на вікні.
На підвіконні, тобто менше 12. Взагалі, як довго світла немає, то тут може бути і 9, і 10 градусів. Ну, це коли на вулиці ще прохолодніше. Їсти хочеться, то взяла собі он. А їсти <laughs> я готую на електроплиті, тож розігрівати нічого. Ну, так, на крайній випадок можна розігріти, звісно, на цьому каганочку, але не хочеться, то взяла собі ось шматочок ставрідки та кислої капусточки та перекушу. А Данилко спить. Я теж, до речі, спала, це проснулась, розтопила грубку. Гарно так. О, треба свічечку запалити. До речі, запалю. Вона так пахне класно. Ось так буде мені така романтика при свічах.
А для вас іще трішки пічної нашої романтики. А неділя у нас почалася доволі рано, і це ми вже в Черкасах, тому що з вечора з Данилком ми вирішили, що щось ми давно нікуди не їздили, і вирішили з'їздити у Черкаси, в ТРЦ «Любава» і подивитися якийсь фільм. Зазвичай ми поїздку в Черкаси поєднуємо із якимись справами, типу там візит чи обстеження у офтальмолога, а цього разу поїхали просто гуляти, і зазвичай ми їздимо в будні дні, і мені подобається, тому що в кінотеатрах доволі просторо, людей немає, квитки завжди є. Тут ми, звісно, пофотографувалися біля ялинки, уявили, як вночі гарно світяться ці олені, і попрямували до Грінча. Дуже гарно в цьому році декорований ТРЦ. І далі традиційно покатаю ще вас і на ліфті. А фільм, який ми для себе обрали, це була «Подорож у Різдво». Якось недавно на телевізорі ми дивилися «Подорож у 31 грудня», а це продовження із цієї ж серії. Фільм сподобався.
А після фільму ми вже по традиції вирішили сходити в Макдональдс. Особисто я там дуже люблю їхнє лате і також мигдалевий круасан. Ну, а Данилко, як завжди, собі взяв картоплю фрі. Але одного фільму нам виявилося мало, ми захотіли піти ще й на фільм «Ти космос», але не було вже квитків ні на 13-ту, ні на 14-ту годину, то ми ще пішли пройтися по магазинам і зайшли в магазин художній, я його дуже люблю, до речі, називається «Акварель».
Так, привітики! Ми вже вдома, приїхали вже. 3 години, якраз нам сьогодні увімкнули щойно в 3 години світло. Сьогодні графік <laughs> такий дуже печальний, 2 години є, 4 немає. І добре, що ми якраз потрапили на ці 2 години, що світло буде. Зараз поїмо, покажу вам, що ми купили. Ну, взагалі-то ми їздили тільки відпочивати і в кінотеатр. До речі, хотіли залишитися і ще подивитися фільм «Ти космос». Але <laughs> там був сеанс о 13 і о 14 годині, але коли я питала, на 13 вже не було, а потім, доки ми сходили у Макдональдс і вирішили таки піти на 14, то вже не було і на 14, тому, можливо, іншим разом. Вже прийшли, розтопила грубку, тріщить на фоні. І покажу, що ми купили. Ну, взагалі нічого не планували купувати, але оскільки там вже були, то в магазині «Акварель», люблю до нього заходити, це художній магазин. Купила собі щоденник, бо я веду щоденники, і все одно на наступний рік потрібно, то зробила собі такий подаруночок. А Данилко собі вибрав ось таку англійську мову, посібник для 11-12 років. Йому, я думаю, сподобалось, мабуть, що тут через Майнкрафт воно тематика йде. Щось там 200 з чимось гривень, здається. І це ще не все. <laughs> Ну, а це в Аврорі. Взагалі, я ще коли в минулому році купувала сюди гірлянду, я хотіла саме в жовтому, в теплому кольорі, але не було. Все, я передивилась, були або кольорові, або білі. Ну, кольорову чогось мені не хотілося сюди, то я взяла білу. І якось воно мені все одно хочеться. Хочеться жовту. І от я подивилася, взяла. Хоча мені хотілося на батарейках, тут від павербанку, але Але і от я подумала, а що якщо намотати, ту не знімати, бо вже її знімати буде незручно, а намотати ще поверху і жовту, і оскільки та в мене вмикається від батарейок, а ця буде від павербанку, то можна, ну там, коли павербанк зайнятий, не хотіла від павербанку, бо в мене торшер від павербанку, він у нас один, тому не можна буде одночасно і ялинку, і торшер вмикати. Тому я подумала, коли буде включений торшер, можна залишати білу гірлянду, а коли мені захочеться, щоб ялинка в жовтому кольорі була, то вже тоді, звісно, буде без торшера. Ось так. Так що я думаю, не знаю, чи сьогодні, чи не сьогодні. Це, до речі, такі дрібненькі гірлянда краплинки. Здається, 170 гривень, ну, 169. Ось так.
Ось така у нас невеличка, не густа гірлянда, і ось так вона вночі світиться. Тож, доки ще є хвилин 20 світла, то вирішила швиденько таки намотати цю гірлянду і подивитися, і щоб потім без світла вже нею любуватися. Щиро кажучи, сама стрічка гірлянди, така вона доволі видима, я б сказала, широченька, і на гілочках ялинки її помітно. Тому якось я хоч і намагалася між вітками її заховати, але якщо її дуже ховати, то потім погано буде видно вогники. І ось, власне, показую із жовтим кольором, як виглядає ялинка.
Привіт вам у новому дні. Сьогодні в мене понеділок, 8 грудня. Колись було, настільки я пам'ятаю, Катерини і День хустки. От я думаю, оскільки зараз всі свята перемістились на 2 тижні тому, то чи є сьогодні Катерини, чи воно вже було 2 тижні тому. Якщо знаєте, напишіть. До речі, мені завжди <laughs> хотілося спробувати, ну, також зав'язати якусь хустку, але навіть я не знаю, в мене, мабуть, і хустки гарної немає. Треба подивитись. Треба взагалі зайнятися цим питанням, бо це доволі <laughs> цікава традиція в'язати якісь гарні хустки, ну, принаймні на Катерину. Так, щодо планів на сьогодні, то мені вже зробили роздруковку, ту, що я замовляла на цей декор кухню туди в ніші, одну на тарілочку, іншу на таку квадратну дощечку. От мені потрібно піти забрати, по дорозі потрібно забрати Даниловий телефон, він його, не пам'ятаю, в четвер, мабуть, в четвер розбив. Екран повністю здала в ремонт, і от сьогодні якраз матиму забрати. А ще, я думаю, мені потрібно купити ручку, <laughs> тому що кілька днів тому, позавчора, здається, я закривала ці двері, їх заклинило, і я їх взагалі не змогла відкрити. <laughs> Але я ж туди поклала і штоліни, і загалом мені потрібен доступ в ту кімнату, то довелося виламати. Тепер вони взагалі ніяк не закриваються. Думаю, що ручку я, в принципі, таку саму буду купувати, тому що якщо ставити якусь іншу, то То там дуже багато треба маніпуляцій робити, щоб замінити все це діло. Я думаю, що якщо таку саму, то, не знаю, можливо, навіть я це зроблю, а ні, то, можливо, Андрій тоді попрошу його. Ось так. Так що побігла по роздруковку, по телефон і далі вже будемо, мабуть, сьогодні декор робити в кухню.
А загалом в той день в мене з телефоном не склалося, ще його не доробили, а це вже наступний ранок і швиденько, доки є світло, вирішила нарешті поклеїти, зробити декупаж на іншу сторону моїх декоративних дощечок. Цього разу в мене був лазерний друк, дуже його люблю, тому що він якісний і перед роботою з ним не треба його покривати лаком, тож спочатку клею, а потім, коли висихає цей папір, то беру ще наждачний папір, там далі покажу, і все, що зайве, стираю наждачним папером. Це до того, що це дуже нескладно і що якщо ви хочете собі якісь зробити типу невеличкі постери формату до А4, то ви можете обрати будь-який малюнок. Я, наприклад, обираю в Pinterest, потім роздруковую. Як основу можна, в принципі, пофарбувати в білий колір, типу загрунтувати, але оскільки в мене основа світла, то я не захотіла і наклеїла прямо на фанеру. Клею я звичайним клеєм ПВА, він в мене десь навпіл розбавлений із водою, і зверху потім уже буду вкривати акриловим лаком, звичайним із будівельного магазину, в мене він шовковисто-матовий. Так ось ставлю вже тарілочку. Як бачите, тема потягів мене не відпускає. Робила я його і на коробі, і їздили щойно на фільм «Потяг у Різдво». Ну, а тут просто ліхтарик із пташками. Ну, як ви зрозуміли, у вівторок у мене знову зал, так що вам фізкульт привіт. Не пропускаю, хожу із задоволенням. Ну, а ще поділюся з вами нашим пізнім обідом, який підлаштований під вимкнення світла. І це будуть цього разу не просто макарони, а це буде така собі імпровізована ледача лазанья. Ну, як ви зрозуміли, я відварила за кадром макарони, потім також за кадром насмажила печериці з цибулею. Кладу їх тільки наполовину, тому що Данилко в мене не любить печериць.
А взагалі по рецепту там була шинка, тож я подумала, що наступного разу на його половину, мабуть, покладу шинку. Тож я поклала шар грибів, потім шар сиру, потім знову вермішель і потім знову гриби. А далі ми з вами ще зробимо заливку і в кінці також буде сир. Тож беремо одне чи два яйця, додаємо молоко, сіль, перець або якісь спеції, які ви любите. Перемішуємо, заливаємо нашу вермішель із грибами. Мені сподобалась така ідея приготувати, тому що все дуже просто, і це цікавіше і смачніше, ніж просто вермішель, але, звісно, найголовніший інгредієнт в наші часи тут саме світло, тому що все це потрібно ще запекти в духовці. Я дуже поспішала, оскільки якраз 20 хвилин залишалось до вимкнення світла. Я раніше казала, що я завжди прибираю за собою одразу, і в мене немає тоді гори посуду після приготування, але не цього разу, оскільки дуже поспішала, щоб мені вистачило світла запекти, то вже почала прибирати після того, як поставила в духовку. Ну, світла якраз вистачило, будемо доставати. Кладу Данилку без грибів, десь там трішки попадаються гриби, то я їх вибираю, бо він прямо <laughs> дуже ретельно відноситься до того, щоб їх там не було. Навіть казав, що не треба запікати, щоб вони навіть поруч були, бо він все одно їх чує. І ось така смакота у нас вийшла. Тож будемо обідати і смачного, хто буде також їсти разом зі мною. І також як ідею беріть і готуйте. Але на цьому мій кулінарний запал не завершився, мені ще захотілося приготувати львівський сирник. До речі, я давно хотіла його приготувати, я не пам'ятаю, чи я його таки спекла, чи тільки хотіла, і от цього разу вирішила таки зробити. Нам потрібно 3 яйця, для початку ми їх розділили, жовтки окремо, білки окремо. До жовтків додаємо цедру лимона, пів чайної ложки солі, ванілін, 1 столову ложку манної крупи, 120 грам цукру, 80 грам м'якого вершкового масла і 400 грамів сиру кисломолочного. І все це перебиваємо блендером до однорідного стану. Якщо не забудуся, то я рецепт пропишу у описі під відео. Потім беремо 3 наших білка, додаємо туди щіпку солі і взбиваємо міксером до пишної піни.
Потім білки додаємо до нашої сиркової маси, також додаємо туди родзинки і дуже так повільно, легенько перемішуємо. Тим часом духовка в мене вже прогрілася, я підготувала форму, вкрила її пергаментом, пергамент помасала маслом і зараз буду класти в неї тісто. Випікати потрібно при температурі 180 градусів десь близько 40 хвилин. І з особливостей приготування одразу після того, як ми витягнемо сирника із духовки, потрібно верх притиснути. Ну, було написано дерев'яною дощечкою, але в мене не було круглої дощечки такого розміру, то я взяла звичайну металеву кришку і притиснула нею. Далі сирник має охолодитися 2 години при кімнатній температурі і потім на ніч на стабілізацію поставити до холодильника. Тож чекаю до ранку, далі буду поливати його шоколадом, але продовження і куштувати будемо вже в наступному відео. І на цій смачній ноті буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися до кінця. А для тих, хто чекає, ще буде і поезія. Людмила Галінська. Я прийшла ще така осіння у твою білосніжну пору, без лукавих спокус та усмішок і без фальші, така, як є. Розігнала твої спокути жовтим листям по краю притвору, і молитись тебе навчила, і пізнала нутро твоє. Я прийшла, як приходять зорі, непомітно, на тло жалобне, засвітила по три лампади от пристріту та злих людей, одігріла замерзлі руки і вдихнула тепло в холодне, білосніжно-криштальне серце, одімкнувши аж 100 дверей. Я прийшла, як писалось зверху, поміж днів із дощу сирого, у твої недосяжні мрії, у твої потаємні сни. Я лишила сліди осінні десь на східцях старого порогу, де зима проводжає осінь, де мене виглядаєш ти.